Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. З'явилися термінові новини з Росії. Декілька годин тому на території Білгородської області, що у Росії, на відстані двадцяти п'яти кілометрів від кордону з Україною було розгромлено бронетанкову групу, а також велику кількість кадирівців, що супроводжували мобілізованих окупантів. А саме зараз підтримуй Збройні Сили України і натискай вподобання. Напиши коментар подяки для наших захисників. Виявивши велике переміщення ворожої техніки і особового складу, за ними проводилося детальне спостереження. Окупанти переміщалися великою колоною, судячи із цього, там знаходилося близько тисячі лише мобілізованих орків, що без підготовки направлялися до кордону з Україною. Всього за двадцять п'ять кілометрів до державного кордону з Україною до даної колони доєдналися так звані кадировці. Достовірно невідомої причини їхнього супроводу. Саме в даний момент ракетні війська України завдали потужні удари на випередження по великому скупченню техніки, особового складу рашистів. В результаті високоточного ураження було знищено дев'ять танків, п'ятнадцять броньованих машин і більше десяти вантажних автомобілів. Та про втрату особового складу не повідомляється, підрахувати кількість ліквідованих неможливо через бойове завдання. Бойове завдання було успішно виконане, орки були ліквідовані менше ніж через добу після їхньої мобілізації. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!